Говоримо про проект Dotchain Defense. Це система, яка допомагає військовим підрозділам самостійно закуповувати і обирати те військове обладнання, яким їм зручніше користуватись. Але я в цьому невеликий спеціаліст, тому наші гості про це нам і розкажуть. Детальніше Галина Літош, директорка програми Dotchain Defense. Вітаємо вас.
Вітаю.
І позивний Зануда, начальник служби авіації 413-го окремого полку безпілотних систем «РЕЙД». Раді вас бачити, дякуємо, що завітали.
Вітаю.
Ну, будемо говорити.
Так, ну добре, що у нас є гості, які дійсно розуміються на цій темі. Зараз нам швиденько або не дуже швиденько зможуть все пояснити. Отже, з літа 25-го року працює Dotchain. Наскільки ця система виправдала себе от за там півроку маємо на тестування, напевно, на організацію?
І як поміряти ефективність?
Як поміряти це?
KPI.
Давайте я, мабуть, скажу в двох словах взагалі, що це таке, да? А чи ефективно, чи виправдала, ми тоді передамо слово безпосередньо військовим. Якщо говорити про те, як це відбувається, ми всі заходили колись в електронні магазини, на маркетплейси і обирали те, що нам потрібно.
А, так це маркетплейс.
Це маркетплейс для засобів ураження. Відповідно, коли військові, які безпосередньо беруть участь на лінії бойових зіткнень, вибирають, чим вони будуть сьогодні воювати. Тому по факту у нас ми забрали всю свою бюрократію, яка присутня в державних закупівлях по укладанню контрактів, по визначенню ціноутворення, по відповідно орієнтації на конкурентні ціни, на спілкування з постачальниками, на паперовий документообіг, який відсутній в цій системі. І сказали військовим: дивіться, ось вам опис, фотографія, ціна, бюджет, будь ласка, замовляйте. І військові можуть це робити.
Це, уявляєш, це магазин зброї для великих хлопчиків, які в дитинстві гортали журнали, а тут в реальності ти погортав, замовив і тобі привозять нову гармату. Чи правильно ми розуміємо, чи так все працює? Ну, ми трошки з гумором, да, але розкажіть.
Насправді це трохи більше, ніж магазин зброї для дорослих хлопчиків. Це заміна системи постачання. Це інструмент, який може зробити її швидше, ефективніше, доцільніше, більш спрямованою, більш забезпечити, скажімо так, її відповідність певним вимогам прямо на зараз.
А воно так працює? От ви як споживач безпосередньо цього продукту, вам вдається так, да, замовляти те, що вам потрібно, і воно потрапляє в тому вигляді, як вам треба?
Натиснув кнопочку, доставка через 2 дні.
Зараз поки ні, але система молода. То, що стосується замовлення, і, ну, то есть, це все заново довелося за ці півроку перебудовувати. Перш за все, систему відносин. Системі на практиці потрібно десь півгодини до години, щоб зробити замовлення і сконтактувати з постачальником, визначити строк постачання. Все. Півгодини. Година. Якщо
А скільки це для порівняння займало за класичною схемою
Да.
місяць.
заявка Міноборони?
Місяць. Півгодини і місяць, ну це, звісно. А доставка в який термін виходить?
Ну, тому що ми ж розуміємо, знаєте, як я пам'ятаю, в якому 22-му, 24-му році говорили, що, знаєш,
Їдеш на нову пошту, отримуєш і сплачуєш лише доставку.
це половина історії. Ні, пам'ятаєш, з цими
Ми жартуємо, нова пошта в цьому не приймає участь.
затримками міжнародного озброєння, тому що нам треба на зараз там такий-то вид, а воно приходить через півроку, коли воно вже на фронті не актуально. Тут інакше.
Давайте я дам відповідь, оскільки у мене є загальне бачення по всіх бригадах.
Угу.
В даній моделі забезпечення зараз перебувають всі бригади, всі батальйони, які знову-таки беруть участь на лінії бойового зіткнення. Тобто це не якась точкова історія. Вже за ці 5 місяців ми трансформувалися. І у нас передбачено на платформі два формати наявності товару у постачальника. Тобто він заявляє, що в нього є якісь залишки, наприклад, і тоді товар доїжджає в середньому за статистикою до 10 днів від моменту, як військові розмістили замовлення. І є більш складні конструкції, які потребують допрацювання або так званої кастомізації, тобто, наприклад, перепрошивка під певні частоти для військових, які воюють на конкретному напрямку. То це може займати, за статистикою, знову-таки, це вже не може займати факт, такі під замовлення товари відвантажуються до 25 днів, до 30 максимум. Тобто протягом місяця військові отримують більшість цих своїх засобів, ті, які вони реально замовляли.
Ви кажете, що система лише в більшій частині тестується, набуває там масштабування. А як на сьогодні виглядає користування вами цієї системи?
Суто з мого боку, як виглядає користування? Тобто є задум командира, він мені спускається відповідним чином. Я, дивлячись на те, що наявно на платформі, роблю пропозицію, мені її затверджують, я просто набиваю, роблю замовлення. Тобто, якщо, ну, для нас, як, скажімо так, для здорового адекватного підрозділу, який будує здорову, адекватну технологічну сучасну армію, це дуже важливий процес, тому що ми буквально по своїм горизонтальним вертикалям спілкується, саме налагоджує процес спілкування між собою, а система нам уже допомагає досягти результату. Це, скажімо так, взагалі інший крок, в принципі, в технологію забезпечення і війська взагалі.
Але ж це відбувається, наскільки я розумію, за державний кошт, так? Ну, тобто в бригаді є свій
Так.
Є бюджет на це.
певний бюджет на це, і ви замовляєте там певне обладнання.
І це відбувається паралельно з постачаннями Міноборони, які йдуть в штатному режимі?
Це трошки... Давайте трошки розділяти. Є централізований бюджет, є децентралізований бюджет. Те, про що ви говорите, є децентралізовані бюджети бригад, і вони самостійно визначають, що їм закуповувати поза межами системи Dotchain. По факту система Dotchain – це централізовані закупівлі з децентралізованими поставками. Тобто один з підрозділів Генерального штабу визначає перелік військових частин, які мають право, там зараз знаходяться На лінії бойового зіткнення мають право замовляти. Відповідно,
Так от такі-то, такі-то товари з номенклатурою.
перелік.
Там, певно.
Ні, вони говорять, наприклад, будь-який товар, який заведено у вас на платформі в категорії БПЛА, в категорії РЕБи.
Ага.
Тобто Генеральний штаб визначає виключно категорію, за якою може закуповувати та чи інша військова частина. Далі на гаманець, електронний гаманець цієї військової частини заходять централізовані кошти. Відповідно, і бригада вибирає будь-які БПЛА. Зараз у нас представлено більше 350 позицій різних вже на платформі. Вони на ці централізовані кошти вибирають засоби, і вони їдуть до них напряму в військову частину.
А як ви тоді оціните ту палітру дронів, які пропонують сьогодні виробники, відштовхуючись від цієї платформи? Наскільки у вас дійсно великий вибір, і ви можете обрати, от, знаходячись на цьому конкретному напрямку, розуміючи, що потрібно ось це, ось це, отримати і замовити те, що вам потрібно. Великий палітра виробників, там діапазонів частот, там специфіки якихось технічних моментів.
Так, тобто станом на зараз, по деяким категоріям, які у нас ідуть, скажімо так, передові, це вже, ну, прямо от сидиш, як на розетці, там щось вибираєш. От виглядає саме так. І ти вибираєш, є можливість реально вибрати саме те, що потрібно саме зараз, саме от зараз, от прям горить. Да, це є. Тобто є категорії, які ще наповнюються, в них поки вибір слабкий, ну це просто процес формування, скажімо так, пропозицій. Але по тим категоріям, які у нас, ну, найважливіші станом на зараз, які потребують найбільшої уваги, там вибір більш ніж достатній, щоб зробити його вірним.
А в ефективність це конвертується?
Само собою. Само собою.
В чому? Як?
Тобто, станом на зараз, завдяки тому, що пришвидшило спілкування в обмін інформації за рахунок ДОТа, за рахунок постачальників, вони починають звикати. Тобто, станом на зараз вже досить висока вірогідність отримати дрон, який здатен для застосування з коробки. Це прям, ну, це дуже серйозний шаг в майбутнє. Тобто, як раніше, ти щось отримуєш, да.
Тобто його не треба, як я пам'ятаю, да, з третьої штурмової нам розказували, що там
Доналаштовувати.
Да.
півроку тому це було, да, що приходять дрони, ми сідаємо, група людей з паяльниками доводить їх до нашого цього.
Да. Ти фактично отримуєш тушку, потім її,
Да.
Допилюєш там.
да, якщо коротко, потім її допилюєш до відповідного рівня, який придатен, скажімо так, для використання.
А тепер фактично ви можете замовити вже допиляний дрон, який ви, як ви кажете, з коробки дістав і користуєшся.
Да. А тепер ти просто не будеш замовляти той, що тобі не підходить.
Той, що тобі не літає.
А, те, що тобі не
Да, я тут
Клас.
І все.
хотіла доповнити.
І виробник автоматично Спілкуватися починає по-іншому, починає по-іншому будувати систему. Тобто він хоче, да,
Ну, бо він, напевно, розуміє, що в тебе замовлять партію, велику
І
у тебе ніхто не
партію.
виробник тут зацікавлений.
візьме те, що йому не потрібно.
Да, виробник зацікавлений зробити тобі штучний товар, який потрібен саме тобі, тому що ти його будеш замовляти далі. Ми тут, вибачте,
Так точно. Ні, я розумію, що ви надихнулися, ми теж цим надихуємо.
ми захопились, да.
Да. Я хотіла додати з точки зору конкуренції, взагалі у нас мета її не обмежувати. Тобто зараз будь-який виробник тих засобів, які можна реалізовувати через Dotchain, це БПЛА, РЕБи, НРК, наприклад, от, він засилає свою комерційну пропозицію на агенцію, як результат вона опрацьовується і при повному правильно оформленому пакеті документів постачальник туди заводиться. Далі це вже вибір безпосередньо самих військових. І якщо у постачальника, наприклад, не відповідає ціна, якість його засобу, він просто не замовляється. І от ми за 5 місяців вже маємо статистику, наприклад, засобів тих, які були представлені там з перших днів, і по них або немає взагалі замовлення, або дуже обмежені замовлення. У нас є хороші прецеденти, коли постачальники це бачать і знижують ціни. І це теж для держави плюс, оскільки це вільний ринок, по факту вільна конкуренція. Є споживач кінцевий, якому це потрібно, і є платформа, на якій можна створити цю вільну конкуренцію, яка призводить до покращення самого засобу.
Одним словом, якщо експеримент вдалий на цей рік, чи планується збільшення коштів, долучення більшості бригад, розширення номенклатури? 20 секунд.
Ми це вже відпрацювали наприкінці 25-го року, тобто це вже масштабувалося на всі бойові бригади. Тому, да, зараз щомісяця нам доводять нові категорії, доводять нові кошти, і, в принципі, ми плануємо в тому числі змінювати номенклатуру представлену.
Ну, давайте 15 секунд дамо військовому, який як безпосередній споживач цієї платформи і продукції, що би треба було б покращити, але 15 секунд.
Що треба покращити? Збільшити вибір, максимально можливо до будь-чого. Тобто, якщо зараз це, наприклад, 350 виробників представлені, його треба збільшувати в сотні разів, закидувати туди максимальну кількість вибору.
Всіх.
Всіх вообще без розбору. Конкуренція сама себе відрегулює. Нема в цьому жодної проблеми. Якщо засіб не підходящий або хтось щось виставив непідходяще, його просто не буду брати, в цьому теж нема проблеми. По-друге, більш централізовано, якісно збільшити все ж таки фінансування цього процесу, тому що якось, якщо ми вже, ну, скажімо так, будуємо нову систему технологічну, то потрібно її будувати нормально. Да, є ризик, да, він завжди буде залишатись, але треба її збудувати,
Заводьте всіх виробників і давайте побільше грошей.
ну, як є.
Дякую.
Система сама себе відрегулює, в цьому немає жодної фантастики.
Повністю погоджуємося і успіхів проекту будемо далі відслідковувати в ефірі.
Дякуємо вам.
Підписався на РЕЙД, значить, на правильному боці.